Не приніс, ми додатково вносимо ще трьох чоловік. Але я думаю, давайте ми все-таки определимося, що всі тут, хто ми є, давайте в цьому складі вже далі розширятись не будемо, інакше ми перетворимо це просто на балаган. Бо вже через відділ звернень пройшли мешканці, почали вже писати. Я думаю, роздувати нам до, до складу ради до тридцяти-сорока чоловік смисла немає. Ми просто як робоча група можемо дати навіть оголошення, що у кого є, ну, по-перше, будуть наші попередні якісь висновки, пропозиції, ми їх винесемо, опублікуємо.
Пропозиції.
А якщо мешканці мають якісь, будемо говорити, свої думки, пропозиції, ми їх врахуємо, запросимо, щоб вони їх надавали, для того, щоб не роздувати нам оцей склад, нам вже буде скоро і малого залу не вистачить. Значить, по вивченню матеріалів, наскільки я зрозумів, Юрій Анатолійович досліджував з хлопцями матеріали, ті, що були надані по проєктній документації. Значить, ми на сьогодні з вами давали доручення, що нам було потрібно.
Техническая Н.
Проєктна документація. Розглянули все, що давали.
Так.
В принципі, свої висновки можете по проєктній документації надати.
Можемо, так.
Значить, у нас було відсутнє підтвердження проведення бурових робіт по розробці.
Ну, це, це до проектної документації все відноситься.
Это все относится, да.
Да, це те, що ви, ті зауваження, що ви тоді давали головному інженеру проєкту. Прийняті проєктні рішення, ну, коротше, не буду зачитувати.
Проєктант так і не, не буде сьогодні проєктанта. Да? Я просив, щоб він приніс е, підтвердження, які матеріали він отримав із е, інституту.
Я, чесно кажучи, не дзвонив. Я вибачаюся, але я теж.
Він обіцяв принести на засідання.
А ви йому зва- дзвонили?
Може він десь, може, може десь в коридорі?
Хтось дзвонив?
Ні, ну Юра з ним спілкувався.
Запрошував на зустріч? Ні, ну просто на чотирнадцяту годину на сьогодні запрошували чи ні?
Я особисто його не запрошував.
Ну, так, а хто ж його запросить тоді?
Та що запросимо, я тут.
Він ще обіцяв поїхати в ту організацію, яка робила роботи, і взяти там матеріали, привезти, щоб
Він у нас не член робочої групи. Ми його викликали минулого разу для того, щоб він відповів нам, чи робились
Ну, правильно, в нього є,
їх показати.
вишукувальні роботи.
до нього є питання, то він повинен прийти і відчитатися, відзвітуватися.
Он просто не знает о том, что он сегодня собирал. Я так
Зараз узнаємо.
Я теж не член робочої групи, але мене це тривожить.
Це добре, що тривожить.
А як нас тривожить, якби ви знали.
По актах. По актах виконаних робіт. Акти надані. Алло, Микола Васильович. Добрий день, Голубовський. Микола Васильович, а сьогодні у нас зараз засідає робоча група по Приозерному. Ви можете під'їхати до нас, там те, що просили наші члени робочої групи, надати по вишукувальним роботам акти по, по проекту.
Не акти, лабораторії, лабораторії.
Нет.
Лабораторії, то, що просили наші.
Лаборатория колонки скважин.
По, по свердловинам, да, по свердловинам, те, що були пробні свердловини ці.
тридцять дві свердловини пробурили.
тридцять дві свердловини написано.
тридцять дві. Це не одна-дві.
Да.
Можете зараз під'їхати до мене прямо, не в малий зал, а до мене. Ми вас чекаємо, під'їжджайте.
Я колись бачив, що це було дійсно автомобіль.
Зараз буде. Так, давайте далі. По актах.
Ні, я просто бачив, що Я ще видивлявся, що це таке.
План виконання робіт у нас було записано. Відсутній план виконання робіт.
Да, ну так ми його і не побачили.
Так і відсутнє.
Ну, план виконання робіт надає підрядна організація.
А що там робили, скільки робили?
Ну, те, що В К Б
Було.
Не, не проєкт організації, а
передавало,
Що було?
план.
Точно було якесь.
По-моему, а нет,
План.
Е, значить, без погодження з замовником один екземпляр для контроля залишається у замовника, другий
это что это было? Мы обсуждали. То, что выделение возле калитки.
Мгм.
екземпляр з- у виконавця.
Только не относится, а тут метод.
І відповідно до е, плану виконання робіт е, замовник контролює хід виконання цих робіт.
Ну, да, я не спорю. То, що некоторые вещи ты вообще не контролируешь.
Ні, ну я, я ж говорю, що це не проєкт, нада- це те, що він надає, підрядник надає замовнику.
Інакше проконтролювати неможливо. Да, да.
Е, Олександр Анатолійович.
Ну, там будь і там будь.
Ну, он сейчас у подрядника, он так нам его не дает.
А да, как вы контролировали выполнение?
Ну, у нас, кон- у нас контролировали согласно того э, авторского, ну, авторского и, э, э, и технадзора, но он приходил,
Авторского тоже не было.
Технадзор есть.
смотрел. То есть журнала, может, у него документации нету, но он присутствовал там при э, поэтапной. Ну, а фактически виконували роботи, там вот я показывал в той документации, что я вам давал тендерной.
Ну, це, это то, о чем мы говорили.
Там есть графики освоения денег, то есть согласно вот этим вот графикам.
Сапоги должен писать сапожник, а не норма.
його навіть нема в переліку, що В К Б не
Э, не,
Там график это
передавало.
График
хороший.
не, ну там есть.
освоения документ финансовый.
Вот э, береговую зону вычистили, они э, деньги проплатили.
Вони передали креслення, передали.
Не-не-не-не, план ведення робіт після того, як підрядна організація заключає договір, вона повинна розробити план виконання робіт і передати його підписати підряднику.
То есть технадзор прошел, э, береговую зону зеленых насаждений вычистили, они э, сделали. Но э, дальше там размывочные работы они выполнили, то есть проконтролировала В К Б.
Це не проект, то проект організації робіт, а це план виконання.
Значит, деньги заплатили. Мы же не сразу платили и не, и не в конце.
Це вже план.
То есть мы платили деньги поэтапно за отдельные виды работ. То есть там контроль.
А як же ви сплачували тоді гроші, якщо ви не
Э,
Як?
контролювали?
По акту виконаних робіт.
Ну як це? По актам виконаних робіт.
Ну, якщо немає П П Р плану.
Ну,
Еще раз рассказываю, есть в проекте есть э, по- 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 поэтапный, да.
Є кошторис і є виконання робіт по факту.
И поэтапно мы платили, э, освоили миллион вот на расчистку этого, проплатили.
Так то есть проверял кошторис?
То есть, ну фактически я могу
подождите, ну, э,
Експертиза.
сказать,
А?
Экспертиза.
ну это зеленое и большое, это две разных вещи.
Экспер... Мы, мы, в принципе, заключение, экспер...
Вы сейчас говорите о
заключение экспертизы мы не видели.
Финансовый проект и план виконання робіт, ребята, ну вы что?
Нам его тоже не показали, заключение экспертизы.
Ну это...
кошторис же по плану ВК, по П П Р робиться.
Не, не, не по П Р.
Нет.
по проекту.
Кошторис це робиться на підставі е, вишукування об'єкт, це саме, е, які були проведені.
Так, ми можемо вже писати попередні висновки? Чи ми будемо ще обговорювати?
Ну, как считаете нужным?
Отже, ну я думаю, що якщо його нема, то ми вже його не побачимо.
Ну, е,
Ми вже можемо писати, що відсутнє, нема.
там однозначно, що відсутній.
Ну так давайте писати. Що ми будемо?
Далі не, так і не представили е, замовник, так і не дав техдокум-, ето, тендерну документацію.
як це я надам тендерну документацію, у вас было
Так?
Ні, не, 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 не
что?
Подивіться.
ту, що е, я ж вам казав.
Ви дали документацію е, учасника на тендерні е, торги.
М, Учасника, так.
Оце, що ви передали послідню ту пачку.
Це цієї організації, яка виконувала роботи, да, згідно вашого переліку і законодавчих.
Ну я же вас просил, подъедьте к нам, мы же договаривались с вами, вы звоните. Мы захо- заходим у виробничий відділ.
Ну, Юра ж к вам, Юра ж к вам приходил.
Ну, при- я вам дал, что еще, вас спрашивал, что еще надо, ничего больше не надо.
Значит, еще раз надо повторить, что не знаю.
Два раза спросил, еще что надо, ничего не надо. Ребят, ну давайте быть последовательными.
Последовательно в чем?
Ну приедьте, пожалуйста, я не знаю, что вы хотите увидеть.
Пос- Последование ведения ва- вами надлежащего контроля за выполнением работ?
Там вот, вот такая пачка, приедьте, посмотрите, что вас интересует. Но я не буду с оригиналами бегать по всему городу, ребята.
Да не, подождите, не ругайтесь, не надо.
Да не надо ругаться.
Э,
Хотите вы, вы приедьте, посмотрите, вы специалист. Я, я не гидрогеолог, я не знаю, что вы хотите увидеть.
подождите, ну подождите, э, при чем тут гидрогеолог? Вам нужно было просто спросить у своего председателя тендерного комитета, да, и сказать ему: дай, пожалуйста, наше, э, нашу об'яву по проведенню торгів.
Без эмоций давайте.
Все, більше від вас нічого не треба. Ви дали пачку. Э,
Ну вы тогда, ну подожди, ну при- привезти, привезем. Мы тогда с вами лично договаривались, вы взяли меня,
Нет, мы, наверное, следующее заседание будем у вас проводить.
да.
вы взяли у меня телефон, сказали, я позвоню и
Может быть, даже и лучше.
Может, надо было с самого начала.
скажу вам все, что надо.
Получается так, с самого начала нужно было
Может быть, даже и лучше.
Может, с самого
Смотрите, э,
там,
начала надо
я
где
было там проводить.
нашел оголошення про заплановану закупівлю.
оригинал, да, там, где оригинал.
Нашел, да? Но здесь только одна страничка из того, что должно было быть. Я посмотрел, что есть, ага, и вам сказал, что все, но не надо, э, есть, да.
Все, вопросов нету. Дальше что?
Когда начал ее читать, тут одна страница, все. А там э, порядка где-то семь-восемь страниц. В том числе, в том числе, в которых пункт семь, где передбачені е, інформація по- про необхідні технічні, якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі.
То есть
То есть это то, о чем у нас и зашла речь про отсутствие спецдозволу. Да? Значит, вы пишете тут, э, надо отдать должное, взяли стандартную э, из любых договоров э, и вставили сюда, да, но при этом не проверили.
Да, Александр Андреевич. Добрый день. Алло. Да я на работе, у меня рабочая группа сейчас. На, на месте, конечно. Да, подъезжайте.
Значить, цитирую. Технічні, якісні характеристики предмета закупівлі повинні відповідати встановленим тире зареєстрованим діючим нормативним актам діючого законодавства, державним стандартам, технічним вимогам, таке інше, які передбачають застосування заходів із захисту довкілля. Да? Перший е, передбачений законодавством, да, це є постанова номер п'ятсот п'ятдесят сім е, Кабінету міністрів України про, читаю, затвердження порядку видачі дозволів на проведення робіт на землях водного фонду. Озеро відноситься до земель водного фонду і прилегла територія. Е, В разі, е, коли площа більше трьох гектар, то е, це п'ятдесят метрів.
Від берегової смуги. Е, значить, пунктом, відповідно до пункту сім статті чотирнадцять Водного кодексу України, Кабінет міністрів України постановляє. Ну і так далі. Затвердити порядок видачі дозволів. Ось він цей порядок. Да? Про затвердження форми дозволу на проведення робіт. Е, сама форма дозволу на проведення робіт. І які необхідні документи для того, щоб її отримати. Тобто це в інтернеті я за п'ять хвилин це все е, набрав тільки е, поглиблення е, ґрунтів на землях водного фонду, все. Ось вилізло зразу два тих самих. Що мішало вашим, не знаю. Значить, ви надали, виконавець надав державну ліцензію на проведення архітектурно-будівельних робіт. Але це зовсім інша музика. Скажімо так, це будівництво. Там
А додаток у вас есть?
який?
Ну я же давал документацию.
До ліцензії там е, додаток, але там е, ці гідроспоруди.
Е, гідро, гідроспоруда це є е, плотини, дамби, е, переливні дамби, е, канали і таке інше.
Да.
Е, но поглиблення до гідроспоруд не відноситься. Я дивився теж той перелік.
Тобто немає спецдозволу.
Ну, фактично, організація без е, спецдозволу.
Да, це перше. Да, як вони там десь пісок добували ще в інших містах, я не знаю.
Ну, вони не, не повинні були взагалі участвувати в тендері.
Скоріше всього, що так само. Тобто безвідповідально. Е, як вони проводили ці роботи, ну, е, всі бачили, результатом чого їхньої безалаберності загинула людина. Да?
Не факт.
Неща- Нещасний випадок, ну є, є вже Є, є суд медекспертиза.
Не факт. Ну, это, это, це, це кримінальна справа.
Да, е, не будемо.
Судмедекспертиза це, це ще не це.
Е, е, значить, дивіться,
Буде розбиратися кримінальна, рішення
Рішення суда.
я живу на сьомому поверсі будинку, який над цим озером.
суду. Вот это буде фактом.
У мене до озера п'ятнадцять метрів, так, від будинку. Я виходжу на сьомий поверх, прямо під моїм вікнами стояло в той момент, коли загинула та людина, хлопчик, да, оця земснаряд стояв. Да? Від нього йшла кишка така шланга, такого на бочках. Да? До цього шланга був примотаний проволокою, проволокою електрокабель без металорукава, просто в оті заводські опльотки. Да? Це грубейше порушення, це не то, що грубейше, за це треба просто руки одривати.
Изоляция.
Начальнику, який отам керував цими роботами.
Юра, это, это третий вопрос.
Да, це третій.
Второй вопрос.
Ну,
Кто дал разрешение без
Изменение проекта.
Зміни проекту.
Изменения проекта, где в АВОСе и в проектах было, было записано
Да. Перейти на электрическое снабжение.
Значит, рабо...
дизельный земснаряд.
значит, рассказываю.
Все. Мне больше разговаривать с вами даже не о чем.
Все, я тогда молчу.
У вас, у вас есть акт?
Не, подождите, ребята, у нас, у нас рабочая группа э, суд
Акт.
Сережа, не-не.
Это, это вот этот
Не, не, не суд. Мы просто...
присяжных или рабочая группа? Давайте мы выяснять по
Сережа, Сережа, подожди.
Мы...
порядку, чего у нас нету, и не заниматься пока обвинениями.
Знаете, к чему я веду? Да? К чему веду?
пришел представник.
Э, Веду к тому, что,
Представник чого?
Сережа,
э,
Він у нас постійно є.
Сережа, тихо, тихо, не кричи.
начиная с проекта и кончая виконанням робіт, э, роботи були виконані, э, ну, из рук вон плохо, если сказать по-русски.
Угу.
Из рук, вот, начиная с проекта, вот эти буровые тридцать э, с чем-то скважин, да, тридцать одна скважина, судя по э, тем разрезам, которые представлены.
Дві скважины. Разреза.
Вот они, это профиля. Профиля э, по озеру. Где это там?
То не робиться скважина.
А, вот она.
Але ж немає лабораторної платник.
Вот э, озеро, да?
Олександр, можете підійти, будь ласка?
Да, ну ви не бачили, що
И вот линии, по
Ви можете підійти подивитися
А что я там подивлюсь?
которым э, бурились работы. Да, вот
на карту?
Ну я ж проект не делал.
одна, две, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Согласно проекта сделано все.
девять профилей, да? Вот они все представлены.
Согласно проекту ничего не сделано.
Разрез по профилю девятому. Вот он, да?
А вопреки проекту было сделано.
Раз, две скважины. Дальше смотрим. Профиль восемь. Раз, два, три, четыре.
Ты номера только еще смотри, чтобы мы потом...
Раз, два, три, четыре.
Чтоб...
Их здесь на плане нет. Ну, неважно. Если приложить их вот таким образом, да, ну, можно вроде бы как- как-то э,
Более-менее
Спроецировать.
более-менее, да, их э, вынести сюда на...
достаточно.
Я три-четыре проверял, по глубинам вроде как отрисованным по этому фундаменту вроде соответствует. Но, скорее всего, их делали отсюда. Рисовали семь разрезов, перенесли вот такое, да и все. Ну и так дальше.
То есть по существу никто не делал, от фонаря нарисовано.
Еще, еще четыре. Стопудово.
Совершенно верно.
тридцать две скважины.
Стопудово.
Обалдеть.
тридцать две.
Значит, э,
Можете посмотреть, вот эти разрезы, их нельзя назвать разрезами, они ГОСТам по
Угу.
на,
выполнению инженерных работ не соответствуют требованиям ГОСТа к разрезам. Даже это не геолого-литологические, а нельзя даже назвать, если они инженерно-геологическими назвали, так они-то вообще требованиям ноль вообще. Хотя бы действительно посмотрели ГОСТы.
значит, основным,
Э, особенно меня интересуют вот эти. Каким образом они их бурили и каким образом они получали это все дело.
ну, это другой вопрос.
Проектировщик мне сказал, что они кессонным способом.
Нет, это нарисовано, это нарисовано было.
Нет, нет, кессонным способом. Когда я спросил, какая, какая буровая установка, нет.
Кто делал, как делал, да.
Дело в том, что в отчете не написано никакой буровой установкой и ни фамилии.
Сейчас он должен нам принести документы.
Угу.
А ничего нет.
Никто составлял отчета, никто бурил, кем. То есть сам отчет, по сути дела, не, не все пункты, не, не, то есть не, не, не в полном
Да, данных нет никаких.
Даже в бумагах не соответствует.
объеме соответствует. Да.
Не говоря уже о работе.
Не говоря о работе.
Э, Дальше смотрим. Э, Ну, с этим понятно, да? Э, Ни одного лабораторного э, анализа нет.
Угу.
Э, любая организация, которая делает изыскательские работы, э, результат ее работы не вот эти разрезы, да, а ведомость физико-механических свойств грунтов. Ведомость.
Ну да.
Печать и э, организации, да, и подпись виконавців.
И опять же лаборатория с аккредитацией.
Это основной, основной документ, на основании которого
И должна быть бла- бланк аккредитации лаборатории.
И потом на основании он уже работает, проектант работает.
проектант, проектант делает свои заключения по объемам работ.
Расчеты и все.
Фундаменты какие положить для строительства, или там сколько вынуть грунта, только на основании физико-механических свойств.